Зараз апельсини коштують набагато дешевше, ніж наша цибуля. Тому треба запасатися. Не втрачайте час. Зняла вже цедру. Купила такі апельсини. Оце цедра. Знімаю на корейську терку. Це мені буде на варіння цукатів. Я їх просто заморожу, так як зараз цукати не буду робити, бо нема ще з чого. Я їх заморожу, бо зморожених я не зніму нормально цедру.